чотирнадцятого грудня увійде в історію закарпатського спорту як день створення Ужгородської футзальної ліги. Прес-центр телеканалу «Тиса один» зібрав робочу групу з представників команд, охочих узяти участь у чемпіонаті, голови Федерації футболу Ужгорода та місцевих журналістів. Деталі у сюжеті.
Сьогодні Закарпаття приєдналось до всеукраїнської футзальної родини. У той час, як футзал здавна активно розвивається у інших областях України, у нашому регіоні цей вид спорту тільки почав набирати оберти. Якщо раніше змагання відбувались у форматі одноразових заходів, зараз у нас з'явилась власна повноцінна футзальна ліга. Ініціатором створення федерації виступив телеканал «Тиса один», зокрема ведуча програми «Час футболу» Олександра Терембець. Ініціативу охоче підтримали представники ужгородських футбольних клубів та Федерація футболу Закарпаття. Як зазначають самі учасники, поява такого турніру дасть чудову можливість гравцям підтримувати себе у хорошій спортивній формі на період міжсезоння.
Зимовий період, на вулиці досить холодно займатися, і площадок таких нема, щоб займатися. І футбол – це життя не лише, кажуть, по вихідним, це життя на кожен день. І ти хочеш приймати участь, і коли ти тренуєш вже, ти розумієш, що твоїм гравцям треба думати, треба міняти навіть деколи і вид спорту, щоб розвиватися різнобічно. І ну, це більш цікаво, тому що зустрічаються і деякі футболісти, які поіграли на великому рівні, професійні, полупрофесійні, і бачиш, як вони діють, і хочеш, щоб хтось в чомусь вчився, і ми будемо вчитися в цьому теж.
Відтак, шістнадцять заявлених колективів, які виявили бажання брати участь в У Ф Л, будуть згідно жеребкування поділені на дві підгрупи по вісім команд, в яких зіграють спарингові поєдинки. Опісля по чотири кращі колективи з кожної підгрупи змагатимуться у так званій вищій лізі, а четвірка команд з меншою кількістю очок у першій. Варто зазначити, що двадцять п'ятого грудня у спорткомплексі «Зінедін» відбудеться перший святковий турнір з нагоди відкриття У Ф Л, в якому візьмуть участь усі заявлені команди до чемпіонату. Вони ж бо між собою і розіграють кубок відкриття Ужгородської футзальної ліги.